Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Прогулянка біля моря, біля Адріатичного моря під дощем. Качечка, бачите, одинока качечка шукає собі їду, пірнає. Я так думаю, що вона харчується оцими морськими водоростями. Бачите, випірнула десь за метрів п'ять-десять, щось вона одна, де її пара. Зараз дощить, друзі. Але завжди, коли навіть погана погода, <clears throat> то зустрінеш когось, хто прогулюється. В цьому короткому відео розкажу вам про пошук роботи в Італії. Знаєте, я в Італії чотирнадцять років, і я вже розказувала в своїх, своїх відео, що коли я приїхала в Італію, не було в мене дозволу на проживання, на роботу в Італії, не знала мову, було дуже важко знайти роботу. Ніхто не брав без мови. Ще, ще можна влаштуватися без оцього пермесу, без дозволу на проживання, ще якось по-чорному, то що називається. А без знання мови це дуже і дуже важко. І приходиться часто згоджуватися на мізерну, мізерну заробітну плату, коли ти не маєш пермесу і не маєш, не знаєш мови. Такі от реалії. Бачите, люди прогулюються. І цей мужчина не один, не один, ще от група молодих людей прогулюється впереді. От бачите, хлопці прийшли. Тут міст через ЖД колію і недалеко ЖД вокзал. Так що можуть бути такі посторонні шуми потяги, потягів, які курсують. От. Спочатку я вирішила для себе, як тільки приїхала, що це такі тимчасові труднощі з пошуком роботи. От вивчу мову, зроблю документи, дозвіл на проживання, і все наладиться, все устаканиться, так я собі думала, все буде добре. І коли вже в мене було в руках примесу, і вже й мову я більш-менш підівчила, все рівно з роботою важко. І по сьогоднішній день дуже важко з роботою. От що я для себе зробила висновок за цих чотирнадцять років, да? Є багато агенцій, цих кооперативів по пошуках роботи, є багато е, віртуальних цих, сан, е, цих сайтів, ну, щось на кшталт, як в нас о ел ікс, там є такий розділ, що і шукати роботу, да? Є дуже багато всяких цих агенцій.
Часто от, е, пишуть оголошення і в Фейсбук, через цей Фейсбук, багато груп. От, крім того, що, от, наприклад, в цій зоні, де я знаходжуся, зоні Марки, да, тут є в WhatsApp от група українців, яка нараховує, ну, напевно, вже не одну сотню людей. Да? І іноді от пишуть оголошення, що я шукаю роботу, хто що чує, теж пропонують, що є робота, може кому підійде. Обмінюємося інформацією. Да? Але що я хочу сказати, друзі? Через ці агенції дуже важко знайти роботу. По-перше, що ці агенції беруть плату. Це може бути двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків з вашої зарплати. Ви можете собі уявити, що це великі гроші знімаються кожен місяць. Так, одна агенція, вона називається тут Приват Асистенція, якраз для цих доглядальниць, що ми працюємо. Ну, вона кожен місяць саме менше забирає двісті, ну десь двадцять євро, саме менше, а може й більше, розумієте? З зарплати. І це все легально, це все офіційно. Ну, крім того, що ці агенції теж пропонують нелегкі роботи. В основному ці роботи, які отак е, переходять із рук в руки, якщо можна так сказати. Пішла людина, попрацювала, скільки могла, е, трималася, бачить, що вже не може, чи ночі безсонні, чи вже просто фізично не може тягнути, бо треба і піднімати наших пацієнтів, розумієте. От, е, спину вірвала, наприклад, проблеми з здоров'ям, все таке лишає. Та й отакі роботи в основному через ці агенції. Що, до чого я веду? Через ці <clears throat> агенції я шукаю роботу і пишу, і дивлюся, розсилаю свої анкети і <clears throat> по різних агенціях. Да? Ну, дуже важко знайти щось, дуже і дуже важко. Щось таке несерйозне крутиться, щось таке тяжке, нікому не потрібне крутиться на цих сайтах. Дуже важко. І робиш висновок за цих чотирнадцять років життя, роботи в Італії, що все-таки самий надійний спосіб пошуку роботи – потяг іде. Курсує потяг, не видно тут.
Це знайомі, коли в тебе є круг знайомих, які тобі хочуть допомогти, то набагато легше знайти роботу. Так багато наших українок, да, які ходять до церкви, тут є наші українські церкви, знають один одному, допомагають один одному, обмінюються інформацією, то часто через церкву люди знаходять роботу, через знайомих в своїй церкві. Такі от реалії, друзі. Так що, хто збирається їхати в Італію, я б порекомендувала знайомитися з людьми і при першій можливості просити у людей допомоги. Вам можуть допомогти навіть незнайомі, малознайомі люди. Так я знайшла роботу через священика католицької церкви, незнайому людину. Коли я до нього перший раз підійшла, кажу, що я шукаю роботу. Він каже, йди в агенції. От. А потім мене бачив в церкві через кілька днів. Він каже, напиши оголошення, повісим в церкві. Я написала оголошення, а потім пройшло десь, може, недільки дві. Він мене підізвав в церкві і каже, що є робота. Отакі бувають випадки. Так що треба знайомитися, треба при першій можливості просити у людей допомоги. Можливо, хтось і допоможе вам. Такі от історії із життя в Італії. Добре, друзі. Надіюсь, це відео було для вас корисне. Якщо так, не будьте байдужі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Бажаю всім гарного дня і всім добра.